четвертого та п'ятого серпня поточного року в місті Одесі інформаційне агентство «Інфоіндустрія» в партнерстві з українським проєктом бізнес-розвитку плодоовочівництва, який реалізується Асоціацією МЕДА за фінансової підтримки Міністерства з міжнародних справ Канади, організовує виставку-конференцію «Холодна логістика дві тисячі шістнадцять». Основне завдання заходу – надати експертну підтримку малим і середнім виробникам плодоовочевої продукції, як приватним, так і комерційним у сфері холодної логістики та ознайомити інших учасників холодного ланцюжка з технологіями та стандартами холодної логістики, що розвиваються в рамках світових тенденцій бізнесу. Робоча програма розрахована на два дні. У перший день конференція з виступами провідних закордонних та українських спеціалістів у галузі холодної логістики. На другий день всі зацікавлені учасники мають змогу отримати індивідуальні консультації та відповіді на питання. В рамках конференції діятиме виставка, на якій будуть представлені технічні новинки, обладнання та сервіс галузі холодної логістики. Для участі у виставці конференції реєстрація обов'язкова. Більш детально можна дізнатися на сайті євроагрохем крапка ком кол двадцять шістнадцять. Контакти для зв'язку та реєстрації за телефонами нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять шість дев'яносто один тридцять дев'ять, нуль дев'яносто сім триста тридцять три сімдесят чотири тридцять вісім. Електронна скринька інфоіндустрія двадцять п'ятнадцять равлик укр крапка нет. Холодна логістика дві тисячі шістнадцять. Зустріч партнерів заради успіху.